Вивчаємо абетку. Давайте вчити букви та слова. І щоб ви, друзі, не забули, що першою стоїть в абетці А, і почнемо з акули. А. Акула. Букву Б у слові має, а тому її вітає білочка руденька з хвостиком м'якеньким. Б. Білка. Наступною малюю букву В. Вівця це добре знає. Вона бавовну нам дає. Це кожен пам'ятає. В. Вівця. Ось і голуб до нас завітав. Також хоче абетку вивчати. Букву Г нам показав. Тепер будеш її знати. Г. Голуб. Буква Г куди пропала? Де сховалася вона? А, то гава її вкрала і з собою понесла. Г. Гава. Дельфін не вміє говорити, але він добре знає, що буква Д, як не крути, це слово починає. Д. Дельфін. Екскаватор вирив яму. Цілий день ковшем копав. Що робив він спозаранку? Букву Е він там шукав. Е. Екскаватор. Хто полощиться в воді, глядачів усіх збирає. Певно, то єнот собі в річці букву Є шукає. Є. Єнот.
Жаба квакала в ставку, подружок своїх скликала. І в компанії веселій букву Ж їм показала. Ж. Жаба. Зебра в смужку чорно-білу, Зе принесла на хвості. Знають люди й навіть звірі. Зе є в зубра та змії. З. Зебра. Кит здорова дуже риба, б'є фонтан із голови. Серед рибок він як глиба, з буквою И у животі. И. Кит. Вона як стовпчик виглядає, з крапкою вгорі. Всі іграшки цю букву мають. Знайомтеся, це І. І. Іграшка. Хто вночі там пробігав, з голками, мов спиці, то їжак від нас ховав букву Ї на спинці. Ї. Їжак. Щоб її не сплутать з И, Йог до И додав дуги. Невелику, не малу, подивіться, ось яку.
Й.
Йог. А наступну букву К краб дуже добре знає. Вона, мов з клешнями двома, це слово починає. К. Краб. Гарна білосніжна птиця букву Л купає у воді. Шия довга, наче спиця, лебедем всі звуть її. Л. Лебідь. Вчити букви вже втомились, на хвилинку зупинились, погуляємо з м'ячем, потім вивчимо ми М. М. М'яч.
Дуже дивний носоріг, великий ріг на носі має. Букву Н він нам приніс, що як драбинка виглядає. Н. Носоріг. Круглий знак – це буква О. Як її впізнати? У слові олень є вона. Це звір лісний, рогатий. О. Олень. Дружні звірі молодці закопали два стовпці. Панда їм допомагала. І щоб вийшла буква П, перекладинку поклала. П. Панда. Хто це лізе на травинку? Так повільно. О, завмер. Це равлик на собі несе хатинку, а вона як буква Р. Р. Равлик. А наступна буква С. Як її впізнати? Допоможе вірний Рекс. Так собаку звати. С. Собака. Тигр – це смугаста кішка. Знаю букву Т вона. Ця кицюня дика трішки, тож буває і страшна. Т. Тигр. Хто це там шуршить в саду? То удав повзе тихенько. Заховайте букву У, бо ковтає все смачненьке. У. Удав. Для того, щоб ми захотіли наступну Ф запам'ятати, казкова фея прилетіла. Тепер цю букву будеш знати. Ф. Фея.
Хом'як у кущиках ховався. Хе-хе-хе та ха-ха-ха. Чомусь він там собі сміявся. Ось так і вивчив букву Х. Х. Хом'як. Дітки люблять щось смачненьке. Ми добре знаємо про це. Коли смакуємо цукерку, вивчаємо ми букву Ц. Ц. Цукерка. Ця буква довгий носик має. У слові чайник першою вона. Як забажаєш випить чаю, про букву Ч згадай, маля. Ч. Чайник. Шимпанзе абетці вчився, ліг у ліжко, тихо, ша. Він під вечір заморився, йому сниться буква Ш. Ш. Шимпанзе. Як відрізнити Ша від Щ? Ці букви дуже схожі. Нам щур підскаже, буква Щ праворуч має хвостик. Щ. Щур. М'який знак, де не зустрінь, от, наприклад, в слові кінь, пом'якшують вимову ним, тому і зветься він м'яким. М'який знак. Кінь. Щоб букву Ю запам'ятати, юнак відкрив секрет простенький. Потрібно І та О з'єднати, між ними рисочка маленька. Ю. Юнак. Як нам яка упізнати? Бик гірський і як не як. Він великий і рогатий. Букву Я приніс нам як. Я. Як.
Ось пройшлися по всіх буквах, їх в абетці 33. Раптом ти якусь забудеш, в гості ти до нас зайди. Якщо тут тобі цікаво, це ж далеко не фінал. Натякни батькам сміливо підписатись на канал.